Хочу подякувати за таку ініціативу, за те, що у вас це стала традиція така. В такі непрості часи, да, в які ми з вами живемо, кожна добра справа набуває ще більшого змісту. А тим більше, коли мова йде про кров, це якраз ознака тої єдності, да, і небайдужості кожного українця до того, що відбувається.
В цьому напрямку початківець, це тільки другий раз, враження тільки позитивні. Я радий, що я особисто і банк, в якому я працюю, долучаються на регулярній основі до такої ініціативи здача крові, яка, можливо, комусь покращить здоров'я, а можливо, і збереже життя в наш непростий час.
Сьогодні я вперше є донором крові. Мене спонукало те, що зараз це дуже важливо наразі здавати кров, тому що є багато людей, яким вона зараз потрібна і весь час потрібна, тому що є діти хворі, є поранені зараз. Тому я сьогодні наважилася, трохи хвилювалася, але так, перший досвід, все добре.
Впевнений, що здати півлітра крові своєї – це позитивно для організму, це оновлення. І я впевнений, що це для мого <laughs> особистого організму буде краще.
Немає ніяких проблем і ніякого ні болю. Ну що може бути, що спонукає боятися? Там, можливо, хтось боїться якихось больових відчуттів чи ще чогось, але абсолютно все проходить добре. Раджу всім, здавайте кров, то це навіть корисно і для вас, і добра справа для суспільства.
Не вагайтеся, у нас хороші лікарі, <laughs> вони вам точно не зроблять шкоди. Ось, да і потім, я не лікар, хоча грав <laughs> в своєму акторському доробку 7 разів лікарів. <laughs> Не можу вважати себе лікарем, звичайно, при цьому. Але, наскільки мені відомо, здача крові – це в тому числі оновлення своєї ж крові. Тобто це, скоріш за все, на користь, а не на шкоду для здоров'я людини.